Погляньте на цей чудовий ліс. Він змінюється протягом року. Спочатку навесні все зелене і все розквітає. Діти грають у траві, а зайчик стрибає поруч. Потім влітку сонце яскраво світить, і діти купаються в річці. Восени листя стає жовтим і червоним, а діти збирають гриби. А взимку все вкривається снігом, і діти катаються на санчатах або льодянках. Погляньте, як змінюється природа і як весело дітям у кожну пору року. Поглянь на картинку і скажи, яка пора року зображена на первій картинці? Що роблять діти влітку? Якого кольору листя восени? Що росте в лісі, крім дерев? Які тварини є на кожній картинці? Якого кольору небо на кожній картинці? Як змінюється колір трави протягом року? Що відбувається з річкою взимку? Як ти думаєш, що діти роблять взимку, коли не катаються на санчатах? Яка картинка тобі подобається найбільше? Чому? Що ти відчуваєш, коли дивишся на весняний ліс? Як ти думаєш, що діти говорять один одному на кожній картинці? Які звуки ти чуєш, коли дивишся на кожну картинку? Що ти любиш робити в кожну пору року? Ліс – це величезний дім, у якому на верхньому, нижньому і середньому поверхах хтось мешкає. Людина – це гість у лісі і має поводитись чемно, нікому не заважати, дякувати за подарунки, які ліс нам всім дарує. Ліс називають легенями планети, як рослини, дерева наповнюють повітря киснем. Тому дуже погано для всіх, коли люди вирубують дерева бездумно.
Бережіть ліс.